Бутерброди з оселедцем та яйцем. Чудова альтернатива до святкового столу звичайного оселедця або ж бутербродів із бурячком. Досить легке поєднання інгредієнтів виходить дуже смачно. Отже, відварені яйці вкруту охолоджуємо та натираємо на терці. Додаємо до них майонез, також за бажанням можна додати трішки солі та перцю. Додаємо зелень подріблену, у мене морожений кріп. Це може бути і петрушка, свіжа, морожена. Все перемішуємо в однорідну консистенцію та наша намазка основна готова. Беремо бородінський хліб чи зерновий та намащуємо нашу намазку. Далі додаємо трішечки гірчиці у зернах. І, звісно, маринований оселедець. До речі, оселедець дуже легко приготувати самому вдома. Як готується оселедець, є також рецепт на моєму каналі, а також безліч інших смачних рецептиків, з якими ділюся із вами на своєму кулінарному каналі. Буду дуже вдячна вам за підписку на мій канал, адже це допомагає моєму розвитку. Та я бачу, що моя праця не є даремною. Вдячна за вподобання на це відео та коментар стосовно нього. Смачного!